Всі ми пам'ятаємо ті часи, коли в Житомирі виступала футбольна команда майстрів під назвами «Автомобіліст», «Хімік» та «Полісся». На різному рівні давно точились розмови щодо відродження футбольної команди, і ось нарешті спільними зусиллями створено футбольний клуб, який захищатиме спортивну славу Житомирщини в аматорській лізі чемпіонату України з футболу.
Кількість людей на трибунах є гарним свідченням того, що цього матчу і цього футбольного свята чекали всі житомиряни. І це якраз гарний приклад, коли заради гарної справи об'єднуються зусилля. Тут об'єднались зусилля обласної ради, обласної адміністрації, міської ради, мера особисто дуже велика заслуга в тому, що цей матч сьогоднішній відбувся. Як відомо, ми підписали між містом і областю меморандум про співпрацю, тому й об'єднали зусилля. Об'єднали зусилля, тому що і база тренувальна, вона знаходиться в обласній власності, і дитяча школа, і, і великий стадіон, який, ви знаєте, ми розбудовуємо над потужними зусиллями і темпами. Бо е, сьогодні ми бачимо, що є заради кого, тому що сьогодні е, немає свободного вільного місця, і люди стоячи прийшли тільки, щоб подивитись на футбольне свято. Поки що не все вдається, і зрозуміло, що команда, яка зібралась майже за два тижні, не може показувати найвищі результати. Але головне, що ми розпочали цю роботу, і ми не зупиняємося. І е, сподіваюся, що на другий матч піде, прийде ще більше житомирян, тому що дванадцятий гравець дуже потрібний нашим хлопцям, їм потрібно відчувати нашу підтримку. Е, і не тільки, е, бо, бо футбол – це якраз така штука, яка об'єднує і владу, і громадськість, і загальними зусиллями. Я переконаний в тому, що наші е, найкращі перемоги ще попереду.
Перша гра Житомирського футбольного клубу відбувалась на стадіоні «Спартак» з командою міста Рівного. Трибуни стадіону цього дня були вщент заповнені глядачами.
Дуже приємно, що сьогодні в нас повні арени, що багато прийшло у нас болівальників, що ми маємо можливість в Житомирі приймати е, цей матч. І хочу сказати, що облдержадміністрація докладає великих зусиль до того, щоб футбол розвивався, щоб футбольна команда існувала і щоб вони показували хороші результати. Вітаю всіх болівальників з футболом!
Багато зусиль щодо створення команди доклали представники міської влади. На команду передбачене також і фінансування.
Но перспективы есть. Главное, что сегодня полные трибуны. Что житомиряне пришли, житомиряне соскучились за футболом. И полные трибуны сегодня на стадионе – это главное достижение первой игры. Э, Какой будет результат сегодня, даже не важно. Э, Событие состоялось, в Житомире есть футбольная команда, и у этой команды есть будущее. В этом году из бюджета города выделено два с половиной миллиона гривен на э, создание э, футбольной команды коммунального предприятия футбольной команды «Житомир». Э, Многие скажут, что можно эти было, было деньги потратить на ремонт крыш или коммуникации, или дорог. Возможно, но сегодняшние полные трибуны и футбольная команда в Житомире – это прежде всего тысячи детей, которые завтра выйдут на улицы города Житомира. И это нельзя оценить деньгами. Дети должны заниматься футболом, дети должны заниматься спортом, и сегодняшняя футбольная команда показывает пример для подрастающего поколения. Самое главное, что приходят на стадионы родители с детьми, и дети видят, с каким запалом, с, как, с, каким, с, с какой самоотдачей играют наши футболисты. Я думаю, что у, у команды есть будущее.
Спортивна громадськість Житомирщини покладає велику надію на створену команду, директором якої є голова Федерації футболу Житомирського району Руслан Павлюк.
Вперше за останнє десятиліття у нас відновлюється, відроджується професіональний футбол. Наша команда «Футбольний клуб Житомир» стартує в чемпіонаті серед аматорів. Приймаємо команду з Рівненської області, розраховуємо на позитивний для нас результат. Наше основне завдання на цей сезон, звичайно, це участь в аматорському чемпіонаті і підготовка до участі в чемпіонаті в другій лізі України.
В будинку фізкультури Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» за ініціативи Житомирської міської федерації кікбоксингу відбувся відкритий чемпіонат спортивної школи «Авангард» з боксу та кікбоксингу під назвою «Пасхальні старти». Це вже одинадцятий турнір формату патріотично-виховного проекту «Житомирська слава» і приурочений до християнського свята Великодня.
Якщо подивитися зі сторони, ми можемо дивуватися, чому священик є на таких спортивних змаганнях. Сьогодні ми повинні розвивати наших дітей, розвивати їх фізично, розвивати їх морально-етично, розвивати їх духовно. І ми прикладаємо багато зусиль на те, щоб всі діти, які сьогодні є в різних спортивних секціях, вони розуміли, що таке є прощення, що таке є взаємодопомога, підтримка, що таке взагалі є віра. І е, тому я тут, тому е, розмовляю із спортсменами, тому і стараюся Стараюся завжди заохочувати їх, щоб вони розуміли, розуміли, що таке є спілкування з Богом, і що таке тоді, коли ти є переможеним, не мати ніякої злості, а е, кожна людина може удосконалюватися дуже багато. І це важливо. Це важливо, щоб ми завжди були разом з нашими дітьми, щоб ми їх надихали на віру, надихали їх на все найкраще, що може зробити священик. Тому я тут. Турнір називається «Пасхальні старти». Я думаю, від того, що е, хто їх організовував, вони подумали, заохочують наших е, спортсменів, наших дітей розуміння, що таке віра. Адже Христос постраждав і Він воскрес. І Пасха – це велика радість для всього світу, і так само, як і для них. Щоб сьогодні вони розуміли, розуміли, що таке для нас є православна церква і що таке для нас є Пасха.
В чемпіонаті взяли участь сто сім бійців, які представляли шість команд: школу «Авангард», спортивний клуб «Досконалість», Бердичівську спортшколу імені Лонського, спортивний клуб «Вікінг» міста Новограда-Волинського, Д Ю С Ш Радомишля та спортивний клуб «Файтер» з Брусилова. Найбільше нагород здобули бійці Житомирської спортшколи «Авангард».
Я займаюся вже вісім років під керівництвом тренера В'ячеслава Анатолійовича Гапанчука, який е, виховав не одного майстра спорту та майстра спорту міжнародного класу. Моя мрія – це стати майстром спорту України, щоб виступати на міжнародних змаганнях та прославляти свій край. Так. На, на даний момент моя найбільша перемога – це чемпіонат України, який відбувся з сьомого по десяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Е, На ньому я ем, виборов перше місце в розділі «Фул контакт», вагова категорія до п'ятдесяти семи кілограм. За цю перемогу хочу подякувати батькам та тренеру, які давали мені знання, сил, підтримували, коли мені було тяжко. Коли було лінь, батько заставляв мене ходити. Дякую йому за це.
Основна мета цього заходу та чемпіонату – це виховання в молоді духовних християнських цінностей та патріотизму.
Житомирською міською федерацією кікбоксингу три роки назад був ініційований і започаткований в місті Житомирі патріотично-виховний проєкт «Житомирська слава». Ідея цього проєкту полягає в проведенні змагань спортивних єдиноборств, приурочених чи присвяченим якимось історичним подіям, які вплинули на формування українського національного характеру. Враховуючи, що Великдень – це найвище свято для християн, ми вирішили приурочити ці змагання до Великдня. На наших змаганнях приймає участь сто сім бійців з шести команд.
Житомирщина представлена регіонами Бердичів, Новоград-Волинський, Брусилів, Радомишль. З міста Житомира приймають участь дві команди – спортшкола «Авангард» та спортклуб «Досконалість». Турнір «Пасхальні старти» проводиться з метою бойової практики кікбоксерів-початківців та патріотичного виховання молоді. Ми плануємо, на цьому цей турнір у нас вже одинадцятий, але ми не плануємо зупинятися і в найближчим часом думаємо перенести проведення турніру на площу міста Житомира.
В Черняхівському районі щорічно відбувається спартакіада педагогічних працівників. Всі її переможці, призери та учасники зібрались в будинку дитячої творчості, щоб отримати заслужені нагороди і підбити підсумки вже п'ятнадцятої спартакіади освітян району.
Я сьогодні хочу подякувати всім, насамперед керівникам загальноосвітніх навчальних закладів перших, других та перших, третіх ступенів, адже практично в наших видах спартакіади були задіяні всі педагогічні працівники Черняхівського району. Я думаю, це допомагає нам в нашій такій нелегкій, але почесній праці, тому що в минулому дві тисячі п'ятнадцятому році, як і всі попередні роки, за рейтинговими показниками, згідно рейтингових показників обласного управління освіти, ми знову протягом чотирьох кварталів посіли і в цілому за рік посіли перше місце, і за це я вам щиро дякую. Розпочався дві тисячі шістнадцятий рік, і вже за перший квартал ми знову кращі в області. І я думаю, ми і надалі так будемо продовжувати працювати. Ми разом зі своїми педагогічними колективами даємо якісні знання своїм вихованцям. Ну і, зрозуміло, намагаємося все робити при підтримці і районної державної адміністрації, районної ради, обласного управління освіти, обласного управління фізичного виховання і спорту, депутатського корпусу. Намагаємося, щоб в нашому районі розвивалася фізична культура і спорт. І тут також досягаємо гарних результатів.
Організатори спортивного свята відзначили всіх переможців та призерів у кожному виді спартакіади, як серед загальноосвітніх навчальних закладів, так і окремо початкових.
Я хочу сказати, що дійсно Черняхівський район, особливо освітянська нива, вона найкраща не тільки в нашій області із здорового способу життя, а я думаю, що, бо я так і спілкуюся, і їжджу по своїм, будемо казати, по, по своєму профільному направленню роботи, по, ну, майже в всіх областях України буваю і спілкуюся. Але я, безперечно, Пере, ну, переконаний, що такі, таку ділянку роботи здорового способу життя, таку любов, яка надається і прививається для дітей і для вчителів з фізичного виховання спорту, звичайно, жоден район не може в нашій державі похвастатися цим і погордитися, як Черняхівський район. І я хочу сказати, що і кожна справа, і особливо сьогодні цей захід, ще раз підтвердження є, що педагогічний колектив Черняхівщини із фізичного виховання спорту, і не тільки з цього, кращий у нашій області, тому що фінальну частину спартакіади, зокрема, ми проводили якраз і на спортивних базах Черняхівщини. І результатом було ну, доказано, було показано і було завойовано почесне перше місце. Я ще раз хочу вас всіх привітати. Те, що роблять, робить районний відділ освіти і керівник Григорій Федорович, і, звичайно, районна рада, і районна адміністрація, це великий успіх. І я хочу сказати, що при такій малій зарплаті, яку отримуєте ви всі, ви робите дуже велику справу в державі. Ви не тільки знання і здоров'я займаєте, але ви робите гармонію життя в нашій державі. Ну і, я говорю, взірцем є Черняхівський район. Я хотів би сказати, що чому велику справу? Тому що гниле суспільство ніколи не побудує здорове. То ви робите хорошу справу і будуєте здорове суспільство, яке буде дійсно європейське в нашій державі.
Самими спортивними освітянами у нас є освітяни Черняхівщини. Тому я в цьому питанні хочу сказати, що дійсно, як говорив ще Джон Лок, в тому плані, що в здоровому тілі здоровий дух, та якраз здоровий дух освітян Черняхівщини якраз символізується в тих питаннях, що саме за е, таких організаційних е, різних питань, ось саме рівень е, в спортивному плані наших освітян Черняхівщини, він дійсно, мабуть, пов'язаний або виходить саме з питання духу. Тобто здоровий колектив, е, яка на, <clears throat> дає наснагу в плані і спортивних, в спортивному плані. Ну, хочу сказати, що дійсно е, стикаюся часто з колективами, спортивними колективами, спортивними командами, учасниками в будь-яких змаганнях, особливо на обласних. Бачу, що дійсно е, Ті команди, які, в яких приймають участь освітяни Черняхівщини, вони є і, як кажуть, і амбітними, ось, бо бачу, деякі команди навіть, ну, вони тільки одна, одна ціль в тому плані, щоб зайняти одне із призових місць, ось, тобто не пасти задніх і так далі. І хочу сказати, що на останній спартакіаді обласній, ось, мені приємно було сказати, щоб сказати те, що були присутні керівники профспілкових організацій районних міст, от, і вони сказали, що дійсно той рівень організації спартакіади, той дух, який був присутній, ось саме пішов, розповсюдився на учасників спартакіади від саме від черняхівців.
Коли мене запрошували на номінацію шахіста, на думку спали такі кадри з фільму «Офіцери». Пам'ятаєте, командир должен прежде всего думать, думать, а не просто шашкой махать. Тому тоді добувається перемога в спорті, коли людина не просто качає біцепси, просто бігає, а він ще думає з розумом, з методикою, з науковим підходом. І саме такий науковий підхід є у вас на Черняхівщині, де чудова людина, мудрий керівник, депутат обласної ради очолює вашу вчительську громаду, таку чудову і таку прекрасну. Минулого року мені вдалося прийняти участь у фінальних змаганнях козацьких «Сокіл Джура», які проводились у вас на базі Черняхівського району вже не перший рік поспіль. А сьогодні, цього року, став свідком, коли дуже багато людей з інших районів сказали, що це Черняхівщина постійно перша, чому змагання тільки на Черняхівщині, чому не може Житомирський район прийняти, чому не може прийняти Новоград-Волинський, чому інші. Почали ходити на начальника управління освіти області, запрошувати громадськість. А коли ми проводили круглий стіл, я сказав, шановні друзі, тому що вони перші, тому що те, що ви дійшли тільки сьогодні, вони це проводять уже роками. Тому для того, щоб на вашій території, як то кажуть, були ці змагання, ви маєте досягти певного рівня. І я хочу сказати, що ці змагання, які вже будуть ось скоро в травні місяці, вони будуть дуже серйозні. Готуйтесь, щоб нам не було соромно. Ми знаємо, що наш козацький ліцей готується дуже серйозно до цього питання, ми будемо підтримувати, але об'єктивність має бути. Тому, дивіться, буде і преса, і незалежні судді, але ми впевнені в вашій, друзі, перемозі.
В районі є зовсім маленькі школи, в яких живуть спортивні традиції. Одна з таких селецька, педагоги якої щороку завойовують призові місця.
Е, Перш за все, хочу подякувати від себе і від свого всього колективу школи за чудове свято, за, за те, що ми маємо таку можливість, да, проявити свої спортивні таланти в спартакіаді. Це така ніби розрядка після <laughs> навчання дітей. Ми можемо показати ще, да, свої такі спорті-, спортивні досягнення. І також ми горді за себе, за свою школу, що ми вибороли друге місце із всіх шкіл. Так, і хочемо подякувати своєму директору за те, що він нас завжди підтримує, організовує нашу таку ком- команду <laughs> міцну. Будемо надалі е, триматися, старатися на наступний рік. Думаємо, що буде в нас перше місце. Чекаємо з нетерпінням відкриття нової спартакіади нашої.
Щороку ми беремо участь у шкільній спартакіаді вчительській і займаємо гарні вагомі результати. Спорт зближує колектив, додає нам оптимізму, ентузіазму. Ми стаємо більш, більшою командою, дружною, веселою та життєрадісною. Тож бажаю, щоб і надалі ми продовжували перемагати, творчих і фізичних всім перемог.
Ми не в перший раз зайняли перше місце в районній спартакіаді вчителів, адже в нас колектив дуже прекрасний, працює на благо школи. Ми показуємо високий рівень, завдяки цьому наші діти теж беруть приклад з нас, допомагають нам, ми разом з ними тренуємося і завдяки цьому досить на такому високому рівні досягаємо таких результатів.
Хто хоче бути сильним, енергій, енергійним, звичайно, хай займається спортом. Адже спорт – це не тільки сила, це не тільки енергія, це не тільки молодість, а ще й гарний настрій. Адже ми сьогодні е, отримали перемогу, ну, ми нагороджені перемогою і отримали премію. Ми дуже задоволені і всім бажаємо перемог.
Особливо запеклою була боротьба за пальму першості між педагогами Черняхівської школи та Селянчинського спортивного ліцею. В підсумку срібні нагороди з кубком отримали педагоги Черняхівської школи.
Нам дуже приємно, що ми цього року досягли таких висот, ми посіли друге місце в районній спартакіаді серед вчителів, чи серед, серед, серед загальноосвітніх середніх шкіл перших-третіх ступенів. Ну, звичайно ж, було нелегко, тому що всі школи були наполегливі, хотіли здобути це призове місце. Ну, але склалося, що в нас, видно, самий молодий колектив. Хоч, звісно, це не так, але ну, приємно, приємно здобувати такі перемоги. Звичайно, як кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Звичайно, ми хотіли посісти перше місце. На жаль, складно конкурувати все-таки із Селянчинським спортивним ліцеєм, адже там підібрані спортсмени, там більше годин фізичного, фізичної культури. Ну і, звісно, на даний момент краще трішки спортсмени, чим ми. Але я думаю, що цього року ми виправимо це.
І все-таки здобудемо перемогу. Ну, принаймні, я вірю в наш колектив і я вірю в те, що нам це вдасться.
Ну а перше загальнокомандне місце, і це закономірно, вибороли педагоги Селянщинського спортивного ліцею, які є флагманами спорту в Черняхівському районі.
Ми підвели підсумки п'ятнадцятої районної спартакіади серед педагогічних працівників. Дійсно, ця спартакіада потрібна. Я хочу подякувати відділу освіти на чолі Григорію Федоровичем Сташенком, методичним кабінетом, безпосередньо Світлані Петрівні Мац, яка коригує роботу вчителів фізичної культури в проведенні районної спартакіади. Це дає можливість нам впевнено дивитись в майбутнє. По-перше, ми підтримуємо себе в гарному фізичному стані, ми товаришуємо командами, і це дає можливість здружити колективи педагогічні району, це дає можливість впевнено працювати в плані підготовки до районних, обласних предметних олімпіад, тому що вчителі також люди, і вони свої емоції можуть вихлюснути на спортивному майданчику. Також завдяки даній спартакіаді ми перемагаємо на обласній спартакіаді, ось вже протягом десяти років маємо успіхи на всеукраїнському рівні. Тобто ця спартакіада потрібна, адже вливаючись в колектив педагогічний, людина, навіть є такі вчителі, які, прийшовши з вищого навчального закладу, мали спеціальну медичну групу чи підготовчу групу, але завдяки наполегливій праці, роботі в спортивному залі досягають вагомих результатів, чи то в шашках, чи то в футболі, чи то в волейболі. На це дивляться діти, підростаюче покоління, дивлячись, що наші вчителі займають, вони беруть з них приклад. Це дає можливість також нашим дітям, унаслідуючи приклад наших вчителів, перемагати на обласних, всеукраїнських змаганнях. Тобто ця спартакіада потрібна, і я думаю, не за горами почнеться шістнадцята спартакіада, саме з туристичних змагань.